Через події в Курській області на Україну чекає масована атака, жертви та руйнування. Такі коментарі я дуже часто бачу останні декілька днів. Скажіть мені, будь ласка, коментатори, які стверджують, що саме через події в Курській області на Україну може чекати масована атака. Ви серйозно? А раніше масованих атак на Україну не було? Хто почав захоплювати територію України, окупувати її і хто сюди вірвався взагалі? Невже ви до сих пір, через стільки років, вважаєте, що ми маємо щось зробити для того, щоб нас вбивали, що в цьому є наша вина? В Бучі, в Ізюмі, в Краматорську, у всіх цих спалених містах, знищених вщент, таких як Бахмут, Авдіївка, і вже стільки їх і стільки, що немає навіть сил все це перерахувати. Охматдит за що отримав? Лікарня з хворими дітьми, за що вона отримала? За Курську область, так її не було ще тоді, цих подій. М? За що отримали діти в Охматдиті? Підстава вбивати мирне населення в Україні, вбивати військових, захоплювати території, бити по інфраструктурі енергетичній і так далі. Це не якісь дії українців, а це те, що ми взагалі є ще на цій землі. Розумієте? Масовані атаки на нашу країну і на наше цивільне, в тому числі, населення, здійснюються через те, що ми є. І без всякої Курської області. Мені просто, розумієте, дуже прикро, що є такі люди до сих пір з такою психологією, які вважають, що ми в чомусь винні. Винні наші діти, винні наші старенькі, винні наші хлопці, наші дівчата. В чомусь винні настільки, що нас треба вбивати. Це не так. Ми нічого не зробили для того, щоб нас вбивали таким чином, як це продовжується декілька років вже. І взагалі вбивство цивільного населення і така жесть, яка у нас відбувається в Україні, для неї підстави просто не існує в нормальному цивілізованому світі. Злочин здійснюється проти України, а не навпаки.